Як обманюють людей при покупці авто, імпортованого з США? Отже, коли покупець підбирає собі авто, яке вже знаходиться в Україні та привезене з Америки, він прекрасно розуміє, що переважна більшість цих авто були пошкоджені та відновлені вже у нас. І першочергове, що він робить, це копіює з оголошення номер кузова автомобіля, який йому сподобався, та гуглить його, щоб побачити ступінь пошкоджень та прийняти рішення для подальшого огляду офлайн. Саме на цьому і базується схема так званих кидал. Вони купують топлене авто чи тотал, ремонтують дешевими китайськими запчастинами, а в оголошеннях підміняють номер кузова з ідентичного авто, такого ж кольору, року, відтінку салона, але вже з мінімальними пошкодженнями. Їх достатньо на аукціонах Америки. Навіть не проблема підкрутити пробіг в тотала, щоб співпадав з авто на фото. Так як більшість клієнтів впевнені, що вони їдуть дивитись авто, яке було з невеликими пошкодженнями, та не звіряють номер кузова даного авто з номером, вказаного в оголошенні. Так і працює схема. Підпишись на канал, буде багато цікавого.